Чи існує якась книга, що всебічно розвиває Боже звернення до людства? Сьогодні візуальні знаки можна побачити всюди. Вони відіграють важливу роль у процвітанні компаній, які прагнуть, щоб їх впізнавали. Це можуть бути логотипи відомих корпорацій, що випускають автомобілі, лейбли на одязі чи знаки фірмових годинників. Чи мають бути якісь знаки, які б засвідчували те, що ми справжні християни? Певно, що мають бути. Інакше як тоді відрізнити правдивого християнина від того, хто лише має вигляд благочестя? Один служитель прибув до невеличкого містечка, щоб бути пастором в одній з місцевих церков. Через кілька днів він поїхав з дому у справах в центр міста на міському автобусі. Розрахувавшись з водієм крупною купюрою і вже сівши, він виявив, що водій дав йому зайвих 5 гривень решти. В його думках почалася боротьба. Одна думка була така: поверни ці 5 гривень, вони не твої. Але інший внутрішній голос заперечував: та, це всього лише 5 гривень, не 100, не 1000. Хіба це привід для занепокоєння? В автобусній компанії величезний грошовий обіг. Хіба вони збідніють від такої дрібниці? Вважай ці 5 гривень благословенням від Господа і їдь собі спокійно далі. Коли прийшов час йому виходити, він все ж простягнув водієві 5-гривневу купюру і сказав: «Ви дали мені зайве». З посмішкою на обличчі водій відповів: «Ви ж новий пастор, чи не так? Я тут розмірковував, чи не почати мені ходити до вашої церкви, тому я і вирішив подивитися, як ви вчините, якщо я дам вам зайву решту». Коли служитель вийшов з автобуса, він буквально схопився за стовпа, щоб не впасти, і промовив: «О Боже, я тільки що мало не продав тебе за 5 гривень».
Так промовляє Біблія. Живий Христос – ось відповідь на усі ваші сподівання й потреби. Ми продовжуємо серію тем «Святий День Христа. Від раю до вічності». Наша тема сьогодні – День як знак завіту. Автор та ведучий програми Ігор Корещук.
Чи знаєте ви про те, що ваше життя не випадковість? Саме про це серія тем в уроках Discovery. Будь ласка, замовляйте їх. Бог має особливий план щодо вашого життя. Практичне життя християнина – це вкрай важливе свідчення світові про люблячого Христа, котрий продовжує жити, але у своїх послідовниках. Мало хто сперечатиметься з тим, що одним з основних знаків, що свідчать про живе християнство, це наявність щирої любові. Бо сам Ісус колись промовив: «По тому пізнають усі, що ви учні мої, як будете мати любов між собою». Та що таке любов? Це просто сентиментальні почуття чи дещо значно більше і глибше? Певно, що слово «любов» набуло сьогодні багато значень від простих сентиментів до чогось аморального і вульгарного. У Святому Письмі любов – це найчастіше агапе, безумовне, любляче ставлення до іншої людини. Сам Спаситель узагальнив всі заповіді двома реченнями. І один з них, учитель закону, запитав, спокушаючи його: «Учителю, яка найбільша заповідь у законі?» Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, і всією душею твоєю, і всім розумом твоїм. Це перша і найбільша заповідь. А друга схожа на цю: полюби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується увесь закон і пророки». Чимало теологів на підставі цієї заяви Христа твердять, що ці дві заповіді Христа відміняють 10 Божих заповідей. Аби зрозуміти відповідь, треба знати, про що запитували. Тому з'ясуємо насамперед для себе, на яке запитання відповідає Ісус. Він відповідає на запитання, яка заповідь найважливіша. Передусім, уже сам факт існування найважливішої заповіді говорить нам про існування інших заповідей. Тому, беручи до уваги запитання законовчителя та відповідь Ісуса, можна дійти висновку, що Христос не мав гадки двома згаданими заповідями змінювати чи замінювати декалог, а лише прагнув показати сутність закону.
По-друге, Ісус стверджує, що на цих двох заповідях утверджується закон і пророки. Термін «закон і пророки» в Новому Завіті означає богонатхненні писання усього Старого Завіту. Вжити тут слово «крематай», що перекладено як «утверджується», означає підвішувати щось, повісити. Умовно кажучи, на ці дві заповіді підвішені решта 10. Тому дві заповіді включають, за переконанням Христа, а не виключають декалог. Тому Ісус каже, що на цих двох заповідях тримається та спирається на них увесь старий заповіт. По-третє, запитаємо, наскільки заповіді, які проголошені були ось тут Христом, були новими та незнайомими для сучасників Христа? Перша з двох заповідей була частиною щоденної молитви, яку юдеї з дитинства знали і називали Шма. За першим словом цього тексту – Шма Ісраель, Яхве Елогейну, Яхве Ехад. Прочитаємо у П'ятикнижжі це місце разом. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог ваш, Господь єдиний є. Люби Господа Бога твого усім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією силою твоєю. А друга заповідь процитована нашим Господом з книги Левит 19 розділу. Не мстися і не носи в собі невдоволення на синів народу твого, але люби ближнього твого, як самого себе. Я Господь. Якби ці дві заповіді відміняли 10, то резонно спитати, якщо ці закони існували в часи П'ятикнижжя, то навіщо тоді Бог давав на Синаї 10 заповідей? Зрозуміло, що ці дві заповіді не дані Господом, аби спростувати 10. Як свідчить історія доктринального розвитку чи доктринальної деградації християнських деномінацій, ці дві заповіді без 10 дуже скоро стають простою сентиментальністю та перетворюються у свідомості багатьох на самообман. Бо хто має врешті-решт визначати, що ж насправді означає любити ближнього як себе? Може це, як стверджував колись один блудник і порушник сьомої заповіді, ми ж нічого злого не чинимо, приносимо задоволення один одному. Хіба це може бути гріхом? Запитував він щиро. Усуньте декалог, і ви будете безсилими довести гріховність беззаконня.
10 заповідей потрібні для двох, аби пояснити, що не ми маємо здогадуватись та фантазувати, що Бог має на увазі, а що саме Він має витлумачити, що вкладає Він в це поняття, коли говорить любов до себе та до ближніх, і в чому ця любов по-справжньому виявляється. З іншого боку, 10 заповідей мають потребу у двох, аби вберегти нас від буквалістичного, формального та поверхневого їх виконання, заснованого не на любові, а, наприклад, на страхові бути покараними. Отже, як ми побачили, зі слів Спасителя, Господь Ісус говорить, що ці дві заповіді містять у собі все вчення Старого Завіту, і вони є узагальненням 10 заповідей, а не їх відміною. Цю ж думку твердить і святий апостол Павло, котрий пише наступні слова. Бо заповіді не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не свідкуй неправдиво, не пожадай, як і інші. Ви зауважили, це заповіді з десятислівного закону. Продовжуємо читати. Вони містяться всі в цьому слові. Люби свого ближнього, як самого себе. Не можна стверджувати, що дві головні заповіді заміняють решту. Проведемо аналогію. Присутність на підприємстві головного інженера не говорить про відсутність чи непотрібність решти інженерів. Над ким він тоді буде головним? Вжити тут давньогрецьке дієслово анакефалойо – міститися, буквально означає з'єднувати під одним заголовком. Тому дві заповіді Христа – це заголовок до двох скрижалей декалогу, а не їхня заміна. Якщо це зобразити схематично, то Боже вчення міститься у Святій Біблії. Основні її закони знаходяться в Торі, в П'ятикнижжі, а центром Тори є декалог 10 заповідей. Основний принцип декалогу висловлений фразами двох заповідей: «Люби Бога та люби ближнього». Тобто 10 заповідей, вони містять цих два принципи, а якщо це сказати одним словом, то цим словом буде любов. Тому ця біблійна любов відтворюється і в двох заповідях Христа, і в декалозі, і в усьому Святому Письмі.
Чому ж тоді наш Спаситель називає цю заповідь новою, якщо вона існувала і в часи Старого Завіту? Сам Христос пояснює це в Євангелії від Івана, 13 розділі. Я запрошую прочитати разом. Заповідь нову даю вам. Любіть один одного, як я полюбив вас, так і ви любіть один одного. Варто насамперед зауважити, що тут фраза «нову заповідь» «ентолен кайнен» в оригіналі означає «оновлену заповідь». У давньогрецькій мові для означення чогось нового у часі, якого ще не було, як правило, вживають слово «неос». А щоб показати щось нове за своєю якістю, то вживають слово «кайнос», що якраз тут і вжите. Тобто Христос не каже: я даю вам заповідь, про яку ви ніколи не чули, бо вони її знали. Наприклад, її цитує законник Христу у Луки 10 розділі з 25 тексту. Тому новизна заповіді полягала якраз у тому, що вперше вона була не просто проголошена, а продемонстрована і показана в реальному житті самим Христом. Новизна була якраз у словах «Любіть, як я полюбив вас». Тобто, як Ісус наочно продемонстрував їм цю любов. У минулих темах ми зазначали, що навіть в маніфесті Нового Заповіту говориться не про відміну Божого закону, а про бажання Христа вписати вже існуючий закон глибоко у людське серце. Прочитаємо про це ще раз. Оце завіт, що його я складу по тих днях з домом Ізраїлевим, говорить Господь. Покладу я закони свої в їхні думки, і на їхніх серцях напишу їх, і буду їм Богом, вони ж будуть народом моїм. З цим погоджуються і деякі відомі богослови та проповідники. Наприклад, відомий проповідник 19 століття Дуайт Муді писав: Ісус ніколи не засуджував закону й пророків, але Він засуджував тих, хто не корився їм. Хоч Він дав нову заповідь, це не означає, що Він відмінив старі. Пояснені Ісусом Христом, вони стали ще більшим об'єктом дослідження. Кінець цитати.
Якщо Христос бажає прописати свій закон у серце християн, то однозначно, що увесь. Інакше, якби можливо було б обрати ігнорування хоча б однієї заповіді, то злодії та грабіжники обрали би восьму. Професійні кілери ігнорували би шосту, а шахраї та обманщики дев'яту. А блудники та перелюбники ігнорували би сьому. Найдивніше, що якщо вище згадані заповіді християни і порушують, то крадькома, просячи прощення у Бога. Втім, є заповідь, що написана і проголошена тим самим Богом, Отцем, Сином та Святим Духом, порушення якої чимало християн навіть похваляються. Я веду мову про четверту заповідь Декалогу, про суботу. Втім, саме вона у законі відіграє особливу роль Божого знаку. Що це за особливий знак? Прочитаємо разом. «І святіть суботи мої», це пряма мова Господа, «і вони стануть знаком поміж мною та поміж вами, щоб пізнати, що я Господь Бог ваш». Насамперед, Господь говорить, що коли людина дотримується Господньої суботи, це тест, який покаже, що ми знаємо Бога і служимо саме Йому. Слово «яда» – пізнати, значить щось пізнати глибоко, мати близькі стосунки. По-друге, трохи вище описана друга ознака. І також дав я їм свої суботи, щоб були вони знаком поміж мною та поміж ними, щоб пізнати, що я Господь, що освячує їх. Субота – це знак, що показує, наскільки ми дозволяємо Богові освятити нас своєю близькою присутністю. Заповідь про суботу, що знаходиться в центрі закону, як його знак і як його печатка. Кожний серйозний документ має бути завірений печаткою. Чи поставлена Божа печатка у законі, проголошеному та записаному самим Богом? Розглянемо детальніше. Кожна печатка повинна містити ім'я особи, її титул та межі володіння. Наприклад, Єлизавета І – це її ім'я, королева – це її титул, Великобританії – територія її правління. За цією універсальною моделлю ми намагатимемося виявити Божу печатку в законі. У перших трьох заповідях немає цих трьох ознак. З 5 по 10 так само. Коли ж поглянемо у середину декалогу, ми її знайдемо.
Пам'ятай день суботній, щоб святити його. І далі. А день сьомий субота для Господа, Бога твого. Бо 6 день творив Господь небо та землю, море та все, що в них. Виявляється, Бог розмістив свою печатку у центрі закону, в заповіді про суботу, оскільки там є ім'я володаря, Господь, Яхве, є титул Бог-Творець Елогім і є територія володіння небо та земля. Тому те, що Бог у книзі Єзекіїля називає вшанування суботи його особливим знаком, ми знаходимо і в самій заповіді. Можливо, хтось, слухаючи нашу тему, думає, усі ми грішні. Не страшно, якщо я буду ігнорувати якусь із заповідей. Це не смертний гріх, як кажуть в народі. Та Святе Письмо, воно застерігає кожного християнина наступними словами. Нехай не буде поміж вами чоловіка чи жінки, або роду, або коліна, чиє серце відхилилося б нині від Господа Бога нашого, щоб ходити й служити богам тих народів. Нехай же не буде поміж вами коріння, з якого виростає отрута і гіркий полин, такого чоловіка, котрий, почувши слова прокляття цього, нахвалявся б у серці своєму, кажучи: я буду щасливим, незважаючи на те, що буду ходити за сваволею серця свого. І пропаде таким чином ситий з голодним. Неможливо знайти справжнього глибокого щастя та тривалого успіху, порушуючи Божу волю, дану у святому законі. Чому? Бо форма та обряд можуть виглядати урочистими, навіть змістовними, але в них відсутні життя та біблійна істина. Для Бога так важливо, щоб наша молитва та поклоніння не покладалися винятково на емоційне сприйняття, а були засновані на чомусь глибшому та надійнішому. Про це Біблія говорить так. Близький Господь до всіх, що прикликають Його, до всіх, що прикликають Його в істині. Ви тепер знаєте біблійну, Божу правду, тому вибір залишається за вами. Оберіть сьогодні Божу волю, а не вигоду, істину, а не те, що легше, Божу правду, а не так звану правду більшості.
Цю дилему для себе повинен вирішити кожен, хто вважає себе щирим християнином. Колись біблійний лідер Ісус Навин промовив, і цей заклик крізь віки лунає і до наших сердець. Виберіть собі сьогодні, кому будете служити. А я та дім мій будемо служити Господові. Молюся про те, щоби це рішення стало і вашим. Помолимося. Святий Отче, дякуємо Тобі за Твої 10 заповідей, що дозволяють нам побачити себе в правдивому світлі і прийти до підніжжя Голгофи, аби прийняти благодать та заслуги Твого Сина. Даруй нам пам'ятати про дві головні заповіді, що вказують на любов як підвалину закону, і бережи нас від дешевої благодаті, що стає такою без наявності закону. Нехай наша любов до Тебе не буде голослівною, а сповненою послуху до Твоєї волі, що виражена і в заповіді про суботу. Нехай святий час суботи, відведений для спілкування з Тобою, дозволить нам іти дорогою освячення та пізнання Тебе. Просимо про це в ім'я Господа та Спасителя Ісуса, автора 10 заповідей. Амінь. Ось і настав час прощатися, але пам'ятайте, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом, що походить з вуст Божих.